Найбільша і найсильніша зброя в світі – це є Слово Боже. Ним ми можемо перемагати будь-яке зло. Біблія повна відповідей. Були важкі часи за історію людства. Що ж там відбувалося? Почитаємо історію про Івана Хрестителя. Він був великим пророком, і сказано, що він рухався в дусі Ілії. А що ж це означає? Що робив Ілія? Ілія був пророком в часи, коли єврейський народ був відступлений, і в тому народі була також тиранія. Люди були з кам'яними серцями. Тоді був сильний кризис, дощу не було дуже довго, був голод, біда, і цей кризис був через те, що люди були в гріху, і цей кризис був для того, щоб люди покаялися. Була ситуація, коли зібралися жерці, приносили жертву божку, але нічого не відбувалося. Тут прийшов Ілія, помолився, зійшов вогонь з неба, і з неба пішов дощ. Народ почав взивати, що Господь є Бог. Дощ був ознакою помилування Божого. Що ми тут бачимо? Рухатися в дусі і силі Ілії – це означає приводити людей до покаяння. Після вознесення на вогняній колесниці Ілії пророком став Єлисей, ученик Ілії, і він мав подвійне помазання. І знаєте, він зробив десь в три рази більше чудес, ніж Ілія. Так і ми маємо рухатись. Суть християнства – це і спасати людей для Господа, навертати людські серця до покаяння. І Бог виливає благодать, виливає помазання Духа, але Бог дивиться на наше серце, чи можемо ми прийняти те все і чи можна нам щось довірити.